Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богові, що ми сьогодні маємо це служіння, Бог дарував, то його милість ще. Сьогодні, знаєте, багато було сказано хороших речей, настанов, щоб ми що? Почерпнули, щоб ми збагатилися, щоб Господь підбавив нам тієї олії наші серця, щоб ми не потухли, а горіли. Валера починав, каже, щоб ми не потухли, а ми горіли, горіли до Слова Божого. А щоб горіти, бажати треба, і ще й жити треба, і ще й треба жити. Валера починав за багатство. Не в багатстві слава, не в багатстві життя. Можна мати багатство, але що? Йосиф Іванович розказав сьогодні в свідчення таку історію. Багатство було, а проблема в житті, в сім'ї. І що з багатства? Сестра вірш розказувала: буревій і біль. Буревій що? Вириває дерева, корчує, має силу, правда? А біль має силу теж. Багаті люди, але біль перевершила те багатство. Що з того багатства? Як сина не буде. Біль. Біль приводить до чогось. Біль веде до чогось. Тільки залежить, що людина вибере. Чи багатство, чи то біль, чи спасіння. Вибирає людина. Що ми сьогодні вибираємо? Анатолій Юрійович доносив до нас, що любов. Любов світу, любов до світу і любов Божа. Що вона означає? Знаєте, якщо ви, Господь що робить?
Господь що? Оце лишнє в світі, що Він робить? Готує предназначив до спалення, так? Казав Анатолій, чули, Анатолій говорив. Господь предназначив до спалення. А люди, ми хочемо часом, знаєте, прийти в цей світ і хочемо витягнути ту людину, щоб не спалив, так, вогонь, щоб не пожер. Господь призначив. А хто ми є такі, щоб перечити йому? А ми хочемо його витягнути, спасти його, так? Хто ми такі? Ви знаєте, часом повертається воно наоборот. Не ми спасаємо, а ми згоримо разом зі світом. Так говорить Слово Боже. Ми можемо зайти в світ і можемо згоріти разом із ним. Любов до світу, любов є різні речі. Любов до світу поглинає нас, а любов Божа нас навертає. Чи ми розуміємо сьогодні ці слова? Чи воно щось говорить до нашого серця сьогодні? Чи воно стукає, чи воно достукається? Що ми сьогодні приймаємо? Який ми сьогодні робимо вибір? Знаєте, Валера, слово Валера починав, говорив, що ми чули, були. Слово Боже, що веде до правди, до справедливості, так? Слово Боже, правда, справедливість. А що ми сьогодні, чи ми вибираємо ту правду, чи ми живемо сьогодні в тій правді, в тій справедливості, чи ми поступаємо так? Чи воно є в наше спільне з цим? Чи наше життя є в правді? Чи ми живемо і поступаємо по правді? Нам сьогодні з цим треба розібратися. Я хочу продовжити ту тему, що сьогодні говорилися, брати говорили. Я хочу продовжити ще одну таку маленьку історію зачитати, що говорить нам Слово Боже. Це буде книга Рут. Я думаю, всі читали. Я думаю, є такі, що читали книгу Рут про історію, початок і закінчення. Я не буду всього зачитувати. Я деякі віршики зачитаю, щоб воно щось нас навертало до чогось, нам давало приклад для нашого життя. Чуєте, для нашого життя. Як поступати, як чинити. Книга Рут, це буде, будемо читати вибірково, зачитаємо другий розділ І 12 вірш. Книга Рут, другий розділ, 12 вірш. Нехай Господь заплатить за чин твій, і нехай буде нагорода твоя повна від Господа, Бога Ізраїлевого, що ти прийшла сховатися під крильми Його. Я думаю, ми здогадалися. Якщо хто читав, здогадалися. Чиї ці слова? Хто це говорив? Це говорив Боаз до Рут. Чого він їй ці слова сказав? Перед тим він знав. Він спитався до своєї слуги, що це за одна? Що це за людина? Що вона і звідки вона? Йому розповіли. Людина з чужого краю, з Моавського краю, не з Ізраїлю. Вона залишила все. Вона залишила. Вона не пішла в свій край. Вона вибрала іншу дорогу. Вона вибрала інший шлях. Вона не вибрала йти за багатство, а йти другою дорогою. Думаю, вона мала чоловіка. Вона мала чоловіка. І він, думаю, їй говорив про Бога, вона чула про нього. І вона вибрала остатися з Ізраїлевим Богом. Остатися з ним. Коли свекруха її попереджала, застерігала її: не йди, там я не маю нічого, що тобі дати. Я не можу тобі нічого дати. Я тобі не можу нічим помогти. Давайте ще коротенько зачитаємо відповідь Рут. Що вона сказала? Це буде перший розділ. Зачитаємо 16 і 17 вірш. Книга Рут, перший розділ, 16 і 17 вірш. А Рут відказала: не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе, бо куди підеш ти, туди піду я. Де житимеш ти, там житиму я. Народ твій буде мій народ, Бог твій мій Бог.
Де помреш ти, там помру я. І там буду похована. Нехай Господь зробить мені так. І нехай додасть. І тільки смерть розлучить мене з тобою. Такі слова сказала Рут до своєї свекрухи. Не силуй. Не заставляй, каже, мене оставити тебе. Вона не розраховувала на якесь багатство, бо вона знала, йде на пусте місце. Йде на пусте місце. Бо ще й перед тим Ноаві сказали, що 21-й вірш. Я заможною пішла була, та порожньою вернув мене Господь. Вона була заможня, вона була багата. Але так сталося, вона оставила цей край, пішла. І порожньою вернулася. Є різниця, правда? Багата і порожня. Була багата, стала пуста, стала бідна. Що ми сьогодні вибираємо? Багатство чи бідність? Життя з Богом чи життя без Бога? Людина чужа, з чужого краю. А вона чула. Вона чула про Бога Ізраїлевого. Вона знала про нього, напевне, коли вона прийняла таке рішення. Прийняти Бога Ізраїлевого. Що буде з тобою, це буде мені. Як буде тобі, так буде і мені. Вона рішила, прийняла рішення жити разом, не оставити. Вона не надіялася на щось. Вона довірила кому своє життя? Богу Ізраїлю. Кому ми сьогодні довіряємо своє життя? За ким ми сьогодні ходимо, за яким Богом? І кого ми шукаємо? Що ми шукаємо сьогодні для себе? Багатство – дуже велика помилка. Багатство Мож мати, але втратити спасіння. Що людина бере? Пожити в багатстві, а далі що? Життя де? Чи ми задумаємося сьогодні над нашим вибором? Чи ми задумаємося сьогодні кожен над своїм життям? Що ми вибираємо, як ми йдемо, як ми поступаємо? Сьогодні багато було сказано для того, знаєте, для на приклади, як ми можемо вчинити і як ми можемо поступити, що ми можемо вибрати. Слово Боже нас застерігає. Слово Боже каже, як Валера говорив, є правда. Веде до правди, веде до справедливості, до світла. До світла. Не в світ, а до світла. Бути світлом. Не бути в світі, не йти в світ. Бо в світі любові там отцівської немає. Чуєте? Є різниця. Є написано, дружба зі світом то що є? Ворожнеча проти Бога. Як це зрозуміти? Ми живемо, ми хочемо спасати. Каже, а Господь каже, що? Він має своїх, Він вибрав своїх, Він спасає своїх. А Анатолій Юрійович казав, призначені на спалення. Призначений на спалення. Є вибір. Треба просто мати, знаєте, ту Божу мудрість, Христову мудрість, щоб зрозуміти, що не піти у світ і не згоріти разом зі світом. Не згоріти разом зі світом. Христос дає мудрість. Слово Боже веде до правди. Слово Боже відкриває нам правду. Світло має що нам світити. Ми маємо мати той світильник Христів і бути тим світлом, щоб не згоріти зі світлом, а мати отцівську любов. Отцівську любов. Вийди, каже, Слово Боже каже, вийди зі світу. Вийди зі світу.
Бог кличе вивести нас хоче зі світу і жити з Ісусом Христом. Жити Господом. Віддати своє життя Ісусу Христу. І Він поопікується. Він проведе, Він доведе нас до Царства Свого тільки Ісус Христос. Тільки Слово Боже, тільки Його любов. Але не світ. Ми можемо заблудитися і загинути. І будемо спалені разом зі світом. Є вибір. Та як вибрала Рут. Вона не вернулася до свого краю, де там нема Бога Ізраїлєва. Вона туди не пішла. Вона не вибрала цього чогось. Але вона могла б піти. Та й друга невістка вернулася, а та залишилася. Може, там було б і багатство, але вона не захотіла цього. Вона вибрала Бога Ізраїлю. І знаєте, і таки отримати, щоб отримати такі благословіння, дає Господь. Каже, нехай Господь заплатить за чин твій, і нехай буде нагорода твоя повна від Господа, Бога Ізраїлевого, що ти прийшла сховатися під крильми Його. Чуєте? Де ми можемо сховатися? До кого ми сьогодні можемо прийти? До кого ми можемо сьогодні навернутися? Тільки до Бога Ізраїлевого. Тільки в Ісусі Христі ми можемо знайти захист. Ніде інше. В світі не знайдемо ми захисту. В світі ми потонемо. В світі ми світом згоримо. А Ісус Христос веде до спасіння. Його дорога веде до спасіння, до Царства Його. Як сьогодні, знаєте, нам потрібна ця мудрість, це відкриття, це розуміння. Чи є воно сьогодні в нас від Господа? Чи маємо ми сьогодні це відкриття і розуміння від Господа? Чи бачимо? Чи маємо ті очі духовні і вуха духовні? Чи вони сьогодні в нас працюють?
Чи сьогодні вони в нас працюють? Якщо вони працюють, то ми бачимо. Якщо не будуть працювати, якщо ми їх не маємо, ми не побачимо, куди ми йдемо, як ми живемо і куди ми, де буде закінчення. Ми цього просто не побачимо і не зрозуміємо, якщо не буде відкриття від Ісуса Христа. А це Він тільки може дати. Це в ньому, в Ісусі Христі. Запам'ятайте, шукаймо, надіймося на Нього. І коли ми зробимо правильний вибір, так як зробила Рут, вона вибрала, каже, де ти, там і я. Куди ти, туди і я. Де ти помреш, там і я помру. Але що? З Богом Ізраїлем. Чуєте? З Богом Ізраїлем, з Ісусом Христом. Там є спасіння, там шлях спасіння. Не в світі. Шукаймо Ісуса Христа, а не того, що в світі. Амінь.